Redmi 9C приїхав такий з відбитком пальця, ціна 2,5 тисячі. Тут є таке магнітик стояв, мабуть. Є невеличкі коцки по телефону, царапки. Але в принципі телефон працює досить добре. По екрану також є невеликі царапини. Зараз покажу інформацію про телефон. Redmi 9C є NFC, можна розраховуватися картою. 64 ГБ пам'ять самого телефону. Встановлений 10 Android, 3 ГБ оперативна пам'ять, тобто 3,64. В комплекті до телефону йде зарядний шнур мікро та сам пристрій. Зараз покажу ще вам камеру. Ось задня камера, доволі гарна камера. Так, відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кому цікаво такий пристрій, пишіть у повідомлення. Також додавайтесь у телеграм-канал, ссылка в шапці профілю. І є фізичний магазин у місті Рівному.